Увага! дві тисячі двадцять п'ятий рік – це твій останній шанс придбати вигідно автомобіль зі США. Поки одні українці переплачують тисячі доларів на автомобілях в Україні і отримують неякісний ремонт від перекупів, інші звертаються в компанію OTS Logistics та отримують свої новенькі автомобілі з величезною вигодою. В цьому випуску ми поговоримо про електромобілі та чому їх зараз, як ніколи раніше, вигідно замовляти зі США. Також поговоримо про пошкодження, які продаються в Україні, і чому не варто купувати топлений Volkswagen Tiguan. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо. І перша на черзі буде Tesla Model Y Long Range, невеличкий рестайлінг, який пішов у нас у дві тисячі двадцять третьому році, про який нам зараз розповість Олег. Олег, я тебе вітаю.
Привіт.
Розповідай про Tesla Model Y.
А, так, придбали для клієнта е, шикарний, на мою думку, автомобіль Tesla Model Y модельного двадцять третього року, хоча випуску вона одинадцятого місяця двадцять другого, але це вже рестайл з подвійним склопакетом. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями, тобто тут у нас пошкоджена задня ліва частина, пошкоджений бампер, пошкоджене крило і трохи треба буде попрацювати по ходовій частині. Безпека автомобіля вся ціла, з інших сторін він також повністю цілий, чорний салон, пробіг тридцять чотири тисячі милі. Не знаю, шикарний варіант, тим паче враховуючи його ціну, те, за скільки ми його виграли.
Придбали ми його все ж таки за чотирнадцять тисяч сто доларів, яка вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
Без урахування ремонту цей автомобіль заїжджає вже з постановкою на облік в двадцять одну з половиною тисячі доларів.
Якщо ми говоримо про пошкодження, скільки сюди заклав відділ прорахунку ремонту?
А сюди заклали, якщо правильно пам'ятаю, тисячу шістсот доларів. Це відновлення крила, відновлення бамперу та заміна вузла в зборі по ходовій частині.
І в даному випадку автомобіль у нас виходить.
двадцять три сто, грубо кажучи, так.
Ну, плюс ще, звісно, потрібно розуміти, що потрібно буде зробити тут ще хімчистку. Ну, але це вже, скажімо так, от дріб'язок. Саме головне, що в нас немає поки що в цьому році розмитнення. Знову ж таки, друзі, в дві тисячі двадцять шостому році піде в нас розмитнення електромобілів, і там буде, ну, близько двадцяти-тридцяти відсотків збільшена вартість остаточна, кінцева, скажімо так, на автомобілях. Тому зараз поки що ще є оцей, скажімо так, вагон, в який можна заскочити для того, щоб собі придбати автомобіль.
Так, можна заскочити.
Адже ну, потім електромобілі знову ж таки в нас будуть дорожчими і не буде такої різниці відносно бензинових автомобілів. Добре, а різниця до рестайлінга та рестайлінга. Що ти нам тут розкажеш, чим вони відрізняються і чому їх більше обирають?
А, ну, по-перше, це подвійний склопакет, це покращена шумоізоляція в цьому випадку, це прибрали вони задні, передні парктроніки, тобто це все тепер замінюється радарами. Відповідно, відрізняються також колпаки у нас візуально.
Добре, двадцять три тисячі сто доларів це у нас от автомобіль заїжджає, не побоюсь цього слова, вниз ринку України. Якщо ми зараз відкриємо пошкодження автомобіля, який продається в Україні за двадцять п'ять тисяч доларів, в нього виграшна ставка була тринадцять тисяч доларів. Що ти нам прокоментуєш тут по пошкодженням та чому їх не варто брати?
Ну, ми бачимо тут доволі сильне пошкодження задньої частини, прямий удар, пошкоджена кришка багажнику і бампер – це те, що ми бачимо візуально, але також я бачу зам'яте, пожмакане, прям я б не побоявся цього слова, заднє праве крило. Отже, там дістало до, скажімо, несущої частини кузова. Відповідно, тут може бути порушена геометрія, це все діло потрібно буде тягнути, витягувати, рихтувати, або ж, якщо взагалі дійде діло до вирізання, враховуючи, що воно у нас все цільно літе, це все буде коштувати немалих грошей. Ну і в принципі, тобто, враховуючи вже ціну автомобіля, воно тоді не має сенсу розглядати такий варіант.
В рестайлінгу у двадцять третьому році вони почали робити автомобіль з трьох запчастин, скажімо так, от основних. Це у нас передня частина, саме там де лонжерони, і передні стакани, які прикручуються саме до основної частини, так званого кокона. А також задня частина, це також два лонжерони і стакани, які також прикручуються до основного кузова. І в такому випадку, якщо у нас іде пошкодження цього всього, то як з металічними, скажімо так, от лонжеронами не вдасться їх так просто відсверлити і по сверлильним точкам назад поставити. А про крило, наприклад, це не така велика проблема його замінити, а от, наприклад, от всередині оця от цільна лита запчастина, її ще не так багато людей може спробувати якийсь цей спеціальний там сплав, який не так просто його заварити. Тому потрібно бути дуже обережним, якщо ми розглядаємо пошкодження а, по задній частині. І саме тому, знову ж таки, ми повертаємось до нашого автомобіля, в якого мінімальні пошкодження саме навісних елементів. Ще раз вам показуємо. Якщо ми зараз відкриємо ще один автомобіль, він у нас в Україні продається трішки дешевше, двадцять три з половиною тисячі доларів. В даному випадку це у нас топлячок.
Да, і ну, цим все сказано, тобто це електромобіль.
Диви, де лінія у нас, ну, скажімо так, от ватерлінія, так правильно вона називається. Ну, тут сто відсотків дійшло до блоків.
Е, так, вона ну, досить високо, тобто то, вода попала і в салон, е, плюс розбите заднє скло, можливо, побита і панорама. Е, вода явно була в автомобілі, е, і це е, дуже пагубно, це може вилізти потім, навіть якщо її привели в порядок, висушили, завели. Е, це все датчики, це все проводка, е, це все блоки керування, і воно дасть про себе знати. Тобто я б такий автомобіль точно не радив би.
А навіть з точки зору, якщо б, наприклад, би це був би бензиновий автомобіль, ну, знову ж таки, ми зараз поговоримо ще окремо з Артемом про Тігуани, які у нас багато плавали в Україні продаються, а там ще якось можна спробувати. Знову ж таки, це не так критично, коли в нас повністю батарея вся плавала в воді. Знову ж таки, хімічні елементи. Тобто це в нас батарея, це наша безпека, це те, на чому ми їздимо. І ризикувати таким чином, щоб там десь може бути а, в якійсь перспективі коротке замикання або ж корозія саме а, батареї, і потім це все може перейти в пожежу. Ну, я б так не ризикував би а, не те, що своїми грошима, а своїм життям і життям своєї сім'ї.
Добре, давай зараз відкриємо ще одне пошкодження. В даному випадку у нас також двадцять три з половиною тисячі доларів, але тут у нас автомобіль дві тисячі двадцять першого року. Хоч ми розглядали дві тисячі двадцять другий рік, все ж таки вам потрібно це також показати. Пробігу вісімдесят дев'ять тисяч миль. Ну, це, як для мене, трішки великуватий пробіг для автомобіля, якому чотири роки і пошкодження.
Так, ну по суті, тут під сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, то по-перше, автомобілі чотири роки, ну це з нього не злазили. Ну, не те, щоб не злазили, але їздили досить багато.
Ну, це активна експлуатація, дуже активна експлуатація.
Так, так, дуже активно.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про Європу, там це нормально. За чотири роки намотати сто п'ятдесят тисяч кілометрів. А для Америки, для Тесли, ну, знову ж таки, це сто відсотків були суперчарджери. Це, це буде зменшений ресурс батареї, адже збільшена експлуатація.
Пошкодження тут, ну, просто проблема в тому, що автомобіль віддефектований, багато запчастин немає, багато запчастин не сильно, але пошкоджено, і, відповідно, ну, тут буде багато малярних робіт. Знято все вплоть до ручок, дзеркал, і дай Бог воно приїде, а може не приїде. Суть в тому, що просто багато буде фарбованих елементів, великий пробіг, ціна, як на мене, вже не дуже ліквідна, не дуже актуальна за такий варіант.
Ну, аби це було вісімнадцять, сімнадцять, ну так, можна було б там миритися з таким, але знову ж таки двадцять три з половиною його продають в Україні. Я розумію, що, можливо, він став дорожче для там власника, але все ж таки, ну, немає сенсу. І от в такому випадку люди отримують собі ціну завищену, пробіг великий, коли можна звернутися в перевірену компанію з фіксованою ціною під ключ, отримати собі свіженький автомобіль. Чекаємо в наступному місці якийсь цікавий автомобіль і переходимо до наступного. Наступний автомобіль це у нас буде Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять третього року, так, оце от рестайлінговий, а також поговоримо про ринок України, пошкодження, ціни і, звісно, топлячки, ваше улюблене. Артем, я тебе вітаю. Розповідай, який гарненький автомобіль ми придбали.
Е, Значить, ми придбали для нашого клієнта Volkswagen Tiguan двадцять другого року. Це вже рестайлова модель. Так, бачимо, як він гарно виглядає. Е, Він цілий по колу, єдине, що у нас удар по задній частині. Е, Крило ціле, треба замінити буде кришку багажника. Е, Бампер, рихтовка буде у нас задньої панелі. Безпека у нас ціла, комплектація ес е. Пробігу на машині тридцять три тисячі милі. Бачимо, ЖК дисплей. Ну, комплектацію ес е, я думаю, всі знають. Панорамний дах у нас в цьому автомобілі, шкіряний салон.
Що, до речі, приємно, так. І він у нас іде семимісний.
Да, да. Ну, у нас, в принципі, Тігуани йдуть майже всі сім місць, там буквально виключення будуть вважатися п'ятимісні версії.
Давай поговоримо трішки про пошкодження, адже у нас тут нібито по задній частині, але все ж таки, як бачите, у нас залишились Крила саме цілі.
Угу.
А, і, до речі, це в нас передній привід. Хтось хоче для себе передній привід, хтось хоче повний привід, тому якби це на ваше побажання. Мені особисто подобається Tiguan в рестайлінгу. У нас є відеогляд на YouTube каналі, там де вам показували таку ж саму комплектацію S E. А ще додаткових пошкоджень, саме я думаю, що це був, мабуть, класичний бутерброд зі Штатів, коли ззаду він отримав і спереді вперся.
Ну, що, щось вперся, да, у нас.
Можливо, як варіант, це може бути фаркоп якийсь інший автомобіль.
Ну, схоже на Тайван.
А, добре, якщо ми говоримо про виграшну ставку на аукціоні, це у нас скільки?
Угу. дев'ять дев'ятсот.
А, і яка буде вартість під ключ в Україні без урахування ремонту?
Без урахування ремонту двадцять одна тисяча сто доларів.
Добре, і скільки ми закладаємо сюди на ремонт?
Ну, ремонт у нас орієнтовно там на дві тисячі доларів.
Тобто ми можемо розраховувати на двадцять три, там, сто, орієнтовно десь так.
двадцять дві сто, якщо не двадцять три сто, якщо не помиляюсь, там двадцять три триста він під ключ стає.
Все прекрасно. Тобто ми можемо зафіксувати для себе, що зараз комплектацію S E можна пригнати собі в двадцять три тисячі доларів з адекватними пошкодженнями. А тепер говоримо про ринок України і що там продається. Перший автомобіль. Це в нас буде двадцять дві тисячі сто доларів на перший погляд. Дешевше, класно, добре. А відкриваємо пошкодження, і тут ми маємо
Утоплений автомобіль.
так, топлячок. А, до, ми тільки що з вами говорили, що топлений автомобіль взагалі не варто розглядати в випадку Тесли. В даному випадку це у нас бензиновий автомобіль, який у нас тут може бути підводні, <laughs> скажімо так, от камені.
Тут у нас взагалі, ну, завжди утоплений автомобіль – це максимально ризикова штука. Чому? Тому що ми не можемо ніяк спрогнозувати витрати на автомобіль, на його відновлення і які там пошкодження взагалі можуть бути. Тому що у нас по полу, там, да, під ковроліном завжди лежить проводка, там якісь у нас блоки йдуть і так далі. Тобто, і, ну, можна попасти на дуже кругленьку суму е, потім, коли це все ремонтувати.
І, до речі, от лінія пошкодження, на жаль, у нас вона не показується, але вона в нас над лінією саме от колеса, приблизно десь так. Тобто у нас сто відсотків автомобіль плавав, і це не просто там хтось вилив водичку на...
Він плавав, ми бачимо, що автомобіль не заводиться. Тобто навіть якщо б була б ватерлінія десь там нижче і так далі, він би хоча б заводився, вже б хоча б якісь ознаки життя подавав. А так у нас автомобіль не заводиться, це вже дуже серйозні проблеми.
Добре. А якщо ми зараз поговоримо про ще один автомобіль, а він в Україні продається за двадцять три тисячі доларів, це вже максимально схоже на нас. А в даному випадку у нас іще один топлений автомобіль, і він у нас до того ж в базовій комплектації. Тобто, ну, такий автомобіль взагалі а, не варто розглядати. Якщо ми говоримо про базовий Volkswagen Tiguan, якщо це з адекватними пошкодженнями, так, його можна розглядати, але не топлений ні в якому разі, що в попередньому випадку, що в даному випадку. А якщо говоримо про автомобіль, який коштує в Україні двадцять три триста, точно також, як і у нас, не топляк о, з пошкодженнями. Тут ми маємо, <laughs> ну, таке, знову ж таки, Автомобіль Мопс.
Мопс, да, тут.
У нас пішли лонжерони. Он вони пішли погуляти якраз в праву сторону. І тут сто відсотків злетів двигун. У нас пошкоджена задня ліва дверцята, як ми можемо зараз побачити.
Я думаю, що задні ліві дверцята — це найменше з цього.
Да, найменша з проблем, <laughs> скажімо так. Ну, звісно, спрацювала безпека. А, в нас пробіг хоч одинадцять тисяч миль, але я ну, навіть боюсь представити, ну, ось подивіться, що з ним відбулося. Ну, це страх. Скільки сюди похоронили просто в ремонт, я не уявляю. І в двадцять третьому році, можливо, це колись там було щось десь і доцільно купувати його за п'ять сто для того, щоб вбухати тисяч, ну, десять в ремонт, якщо не більше.
Люди продають такі варіанти і люди купують такі варіанти. Не зовсім розумію, що з тим автомобілем потім робити, як його продавати потім, це інше питання. Через два, три, чотири роки. Тобто, що, ну, як продавати такий автомобіль, я не знаю.
А міг би просто зачекати і придбати собі якісний автомобіль з невеличкими пошкодженнями, справді з мінімальними, який буде якісно відремонтований, коли ви самі знаєте, як він ремонтувався, коли ви самі впевнені, що у вас відновлена геометрія. Навіть якщо там трішки можуть лонжерони піти, це все на стапелі виставляється так, як це по заводським міткам. І раптом потім ви захочете продавати свій автомобіль, звісно, не отакі от пошкодження, знову ж таки, коли там лонжерони просто пішли направо, а коли там буквально трішки може бути внаслідок удару. А є, знову ж таки, гарантія на СТО про те, що з вашим автомобілем все буде добре, є на малярні роботи, на відновлення безпеки, це все також якби надається. Саме тому, коли ви звертаєтесь в компанію по пригону автомобілів зі США, ви отримаєте не просто биток, а повністю справний автомобіль на червоних номерах, який ви експлуатуєте без якихось там проблем. І давай поговоримо ще про один такий от цікавенький автомобіль, навіть два. Його вартість в Україні двадцять три з половиною тисячі доларів. І тут у нас що?
Ну, ми бачимо, що він по колу у нас весь притертий, м'ятий, базова комплектація.
І він у нас був на даху. У нас пошкоджений дах.
Да, і у нас пошкоджений дах.
Тобто він пішов кубарем. Весь автомобіль повністю фарбований, з або шпакльованим, або заміненим дахом, капот, фари. Знову ж таки, дві тисячі шістсот – це дуже класна ціна для першого Тігуана. <laughs> Ну як не для третього. Тобто, ну, другий саме в рестайлінгу. Ну, я не розумію, з чим люди керуються. Наприклад, от двадцять чотири тисячі сімсот доларів. Це автомобіль, який продається зараз в Україні. Це, ну, майже верх ринку України, скажімо так. Він купувався у двадцять третьому році за вісімнадцять тисяч доларів.
Питання, да, що з ним не так, чому його так дешево продають?
А, люди просто скидають. Я думаю, що люди просто скидають. Ну, нам прилетіло тут по задній частині, по правій частині.
Ну, більш-менш адекватні пошкодження, там,
Так, ну, пошкодження, вони, звісно, тут якби є запитання до цього зазору. Можливо, потрібно було б там крило замінити, скоріш за все.
ну, порівняно з попереднім варіантом, то це, це прям
Обов'язково, так, звісно. Тобто, ну, що червоний, що цей сірий, тобто тут більш-менш. Але, знову ж таки, вісімнадцять тисяч доларів його придбали тоді. Він сюди заїхав орієнтовно десь так в тридцять п'ять, я думаю.
десь так, да.
І ще відновлення, ну, десь п'ять, тобто близько сорок тисяч доларів він тоді коштував людині.
Знову ж таки, це приблизно. Зараз його продають за двадцять чотири. Зараз його просто скидають. Уявіть собі. Недалеко відходячи від Volkswagen Tiguan, говоримо про Volkswagen ай ді чотири, електричний кросовер на повному приводі. Олег, я тебе вітаю. Розповідаю про цей гарненький Volkswagen ай ді чотири. Я знаю, що ти вже а, на них поглядав один час.
Доброго дня! Хочу розповісти про класний автомобіль Volkswagen ай ді чотири, який ми придбали для нашого клієнта. Я, в принципі, всім клієнтам раджу розглядати такі електромобілі, як Nissan Ariya, ай ді чотири, от саме зі Штатів, тому що їх там можна вигідно дуже купувати, автомобілі з мінімальними пошкодженнями, невеликим пробігом, по роках також свіжі. І вони тут будуть заїжджати сюди в Україну дуже вигідно відносно нашого ринку і відносно нових автомобілів, наприклад, які можна привозити з Китаю.
Ну і Європи. Це якщо ми говоримо, коли людина не хоче собі Tesla Model Y, а хочеться електричний кросовер. Також ми вже а, знайомили з, наприклад, електричним Блейзером, також є ще Bolt а, і інші автомобілі, але якщо ми кажемо про такий величенький кросовер, то от ай ді чотири це буде гарна альтернатива для Tesla Model Y. Давай поговоримо про даний автомобіль. Виграшна ставка п'ятнадцять тисяч чотириста доларів, вісім тисяч вісімсот миль пробігу, і це вже ж у нас повнопривідна версія.
Так, це повнопривідний автомобіль, два, два електродвигуна. Варіант просто супер. Він буде весь в рідній фарбі, по навісних елементах він цілий. Тут ми бачимо, що автомобіль правою стороною десь наїхав, можливо, на якийсь бордюр, можливо, спіймав яму. Потрібно буде відновити нижню частину бампера. Тут уже замінити, я думаю, скоріш за все, всі чотири, ну, гуму, всі чотири колеса. Подивитися також по ходовій частині. Навіть хоч і візуально автомобіль виглядає без пошкоджень, ми все рівно перестрахували, заклали сюди в районі тисяча вісімсот доларів в ремонт, на випадок, якщо потрібно буде робити ходову частину. По факту ж ми бачимо, що
Гума розірвана, так.
так, ну по гумі, да, тут потрібно буде замінити. І потрібно замінити також лобове скло, тому що є позначка, що воно а, нібито пошкоджене, а, але по фото не видно цих пошкоджень, але якщо на страховій компанії відмітили, краще його закласти а, в ремонт. Цілий автомобіль, пробігу всього вісім тисяч миль, двадцять третій чистий рік. Дуже класний варіант. І він заїжджає всього в двадцять дві тисячі вісімсот доларів, плюс ремонт. Е, уже будемо дивитись по факту, ну однозначно, що його буде тут небагато.
Ну, хай двадцять чотири. двадцять чотири сімсот, якщо бути точними, це вже з постановкою на облік з усіма, з усіма витратами. Добре, відкриваємо ринок України. Він починається в нас від двадцяти там п'яти, це такі от биточки двадцять чотири, там є іменно, ну, це двадцять чотири, саме ті автомобілі, які ще не відновлені, просто привезли, на, займайся, грайся. А цілі автомобілі починаються від двадцяти шести тисяч доларів. А в даному випадку у нас комплектація Pro S плюс, ті нібито трішки краще, але ну тут пошкодження. Кажи, розповідай.
Тут ми бачимо, що автомобіль розібраний по передній частині, тобто в нього буде новий бампер, нові фари, капот, крило, також розбите лобове скло. Дуже багато елементів тут буде замінено. Сказати, що, наприклад, щось страшне в цих пошкодженнях я не можу сказати, нічого тут такого криміна-, кримінального немає, але він виходить в ціну нашого автомобіля, цей варіант, і а, половина авто, грубо кажучи, буде замінена, весь передок так точно.
Лонжерони цілі, підсилювач цілий.
І це вже не, немає такої вигоди його купляти тут у нас в Україні, ніж, наприклад, ми б для вас могли виграти от такий от варіант, як виграли цьому клієнту. Ці самі гроші, але набагато ціліший автомобіль.
І знову ж таки, це ті автомобілі, які поки що не так масово ремонтують, як, наприклад, Tesla Model Y. А як, наприклад, я мовчу про ті ж самі джипи, форди, це те, що перезбирається кожного дня а, тисячами майстрів в Україні, не побоюсь цього слова. І тут такий от специфічний автомобіль, навряд чи я б розглядав для себе такі пошкодження. А наступний автомобіль у нас вже буде двадцять шість з половиною тисяч доларів. І тут у нас пошкодження не з найкращих, в тому числі в нас також немає передньої частини, тут у нас він купувався за чотирнадцять тисяч триста доларів, у нас пошкоджене заднє ліве крило, в нас немає задньої частини і а, ну, передньої частини точно також. Тобто потрібно його повністю весь перезбирати. І що найбільше за все мене, скажімо так, от, а, насторожило, це те, що в нас немає заднього цього всього пластика. А його ж також замовляти потрібно. Ну, це буде дуже добре, якщо він приїде, питання в якому стані, але все ж таки. Ну і запитання. І от, наприклад, ще один автомобіль, двадцять шість з половиною тисяч доларів. Він купувався за п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Розкажи нам тут.
Тут все ж саме ми бачимо, що, ну, в принципі, страшного немає нічого, але а, знову ж таки, за ці самі кошти, що ми привеземо цей сірий авто, а, тут буде повністю замінена передня частина і ще й добавок і задня ляда з оптикою. Знову ж таки, це от той автомобіль, те питання, яке ми веземо. Так, він заїжджає, в принципі, в наш ринок, те, що пропонують тут, вниз ринку, але він повністю цілий.
Ну, низ ринку.
Нас за ці кошти пропонують більш пошкоджені автомобілі. Тому е, весь сенс в тому, щоб почекати, е, є однозначно, щоб отримати набагато ціліший, якісніший автомобіль. Е, ну, якщо вже там прям придиратись, у нас двадцять третій рік, це, от, наприклад, синій двадцять другого, а, а, пробігу у нього, пробігу, да, так само, да, ну, на рік, типу, старший, якби, і за ці самі кошти.
Ну, так само, так.
Тому вигода таких автомобілів їх привозити, вона є надзвичайно велика.
Ну, немає сенсу просто за такі автомобілі навіть розглядати. Просто-напросто немає сенсу навіть розглядати, коли можна купити ціліший. І поговоримо ще про феномен, скажімо так, от ринку України, а саме Volkswagen і чотири двадцять третього року був придбаний за двадцять три тисячі вісімсот доларів. У нас тут пошкодження по задній частині. Як бачите, у нас підзам'яте заднє ліве крило, а задня ляда, також бампер, панель і заднє праве крило. А зараз він в Україні продається за двадцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Тобто людина продає його в мінус. А саме тому, знову ж таки, як ми говорили з Артемом, як ми говорили з Олегом, що потрібно все ж таки розглядати автомобілі хоча б двох-трьохрічні, на які будуть запчастини, або ж автомобілі, на які ми можемо придбати запчастини, наприклад, зі Штатів, з Еміратів, як це іноді буває в деяких випадках. Тобі дякую.
Дякую.
І чекаємо наступного випуску «Цікаві автомобілі».
Домовились. До зустрічі.
І останнє на сьогодні, але не менш цікаве, Chevrolet Equinox дві тисячі двадцять четвертого року. Даний автомобіль придбав для нас Ілля, зараз він у нас якраз таки приймає участь в аукціонах, тому ми не будемо його відволікати від важливого завдання саме а, купувати автомобілі, і розкажемо за нього. Він мені трішки розповів про історію даного автомобіля і якраз таки поговоримо. Вирішив ставку на аукціоні одинадцять тисяч вісімсот доларів, і це пробігу три тисячі вісімсот двадцять одна миля. Це, можна сказати, новий автомобіль з мінімальним пошкодженням. В даному випадку, як ми бачимо, це у нас електрична версія, запас ходу близько п'ятисот кілометрів на одному заряді. А також у нас пошкодження по передній правій частині, як ми бачимо, у нас пошкодження є по підвісці, а також зняте крило, і воно саме зняте, а також немає передньої а, правої фари. Ліва фара у нас на місці, також переднє бамперу. А по запчастинам проблем в даному випадку у нас не буде, вони є в наявності, але потрібно буде трішки почекати для того, щоб їх нам доставили. Безпека в даному випадку у нас вся залишилась ціла. А в даному випадку у нас електропривід сидінь, також є в нас а, шкіряне мультикермо з такою гарною лакованою вставкою, і, до речі, зверху у нас показується або рекуперація, або ж наскільки ми натискаємо на педаль акселератора. А по салону це у нас класичний сучасний Chevrolet, саме ми маємо величезний екран мультимедії, також у нас є як підігрів сидінь, так і двохзонний клімат. До речі, також дуже схоже на вентиляцію саме сидінь. Сидіння у нас, до речі, шкіряні з вставками з алькантари. Ж К панель приладів, як бачите, у нас зараз запас ходу на двісті тридцять миль, а, і це у нас не повністю заряджена батарея.
Також є ще додатковий цей лідар за слідкуванням саме водія. А чорна стеля, все дуже гарно. І, як бачите, у нас от справді незначні пошкодження. Права фара, так, вона у нас пошкоджена, але, можливо, там блоки якісь у нас будуть в нагоді. Знову ж таки, двадцять четвертий рік у нас чистий. Виграшна ставка на аукціоні одинадцять тисяч вісімсот доларів. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля, якщо ми говоримо навіть з ремонтом, це двадцять чотири тисячі триста тридцять шість доларів, при умові того, що тут на ремонт закладено аж п'ять тисяч триста доларів. Тобто ми з запасом зробили сюди а, ремонт, і в даному випадку автомобіль заїжджає в дуже гарний бюджет, враховуючи те, що знову ж таки з двадцять шостого року у нас буде вступати закон про розмитнення електромобілів. І в такому випадку дані автомобілі будуть коштувати значно дорожче. На цьому будемо завершувати наш випуск. Якщо вас цікавить купівля автомобіля зі штатів, навіть це може бути електромобіль, зараз їх дуже вигідно замовляти, друзі. Я нагадую, всі посилання будуть під цим відео також. Наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Ми знаходимося в місті Полтава і працюємо по всій Україні. Можемо вам доставити безпроблемно майже будь-який автомобіль, який представлений на ринку штатів, і ви сьогодні в цьому впевнилися. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics. Дякую і до зустрічі.